У домі печалі прощання з воїном. В останню дорогу провели сорокаоднорічного Юрія Фурлу. З військовослужбовцем прощались батьки, сестра, дружина та сини. Друзі та родичі завжди пам'ятатимуть його як хорошого сім'янина, люблячого батька та щирого товариша. А ще сьогодні для всіх українців він відважний воїн, який віддав життя за Україну. Службу проходив гранатометником у другому розвідувальному відділенні.
Сьогодні ми згадуємо ще одного героя, чиє життя забрав ворог. Ми зібралися тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, старшому розвіднику-гранатометнику другого розвідувального відділення розвідувального взводу другого єгерського батальйону військової частини А сорок п'ятдесят шість, старшому солдату Фурлі Юрію Михайловичу.
Захисник народився в Тернополі. Сусіди пам'ятають його ще підлітком. Кажуть, Юрій був дисциплінованим та вихованим, завжди вітався та підтримував розмову. Розумний, щирий та людяний. Чоловік, який ніколи не відмовляв у допомозі.
Ще з такого малесенького хлопчика. Хороший був хлопець. От, і все. От. Та й що зробиш? Вже забрала. Загинув бідний.
Був дуже такий людяний, добродушний, завжди нікому нічого не відказував. Так, завжди, завжди. От біда настала.
Двоюрідна сестра полеглого воїна зі сльозами на очах згадує брата. Каже, не часто бачились, але кожна зустріч була приємною. Проте тепер залишились тільки спогади.
Пам'ятаю, він дуже рідко приїжджав до нас, але ще маленькими були, я пам'ятаю. Дуркували, гралися. Потім старший був, рідше приїжджав. Але дуже хороша людина, дуже добрий. Багато спогадів пов'язано. Дуже мені шкода. Нема слів.
У цивільному житті Юрій Фурла займався будівництвом. Згадують, роботи не боявся, хоча працював не у військовій сфері, та коли країна потребувала його, пішов на фронт.
Він багато чим займався, пробував багато чого. І, бачите, знайшов себе у військовій справі, знайшов себе в розвідці, дзвонив мамі, казав, я себе знайшов, я займаюся справою, яка мені подобається, нарешті. Але недовго позаймався. Боронив нас, боронив Україну, за що йому безмежно вдячні. Слава Україні, слава нашому герою!
Мама героя згадує, як спілкувалась з сином, коли він був на фронті. Каже, багато не розповідав, чоловік на службі був усього три місяці.
А ви часто з ним спілкувались, виходили на зв'язок? Як взагалі дізналися, що він пішов?
Часто. Як він був вдома там часто, а якщо на- на роботу, як вони називали, ну той час ми мовчали.
Угу. А скільки він там був?
Три місяці.
Угу.
Там він був півтора місяць, він був рівний і
А він пішов добровольцем чи
так.
На воєнкомат із воєнкомату він призивався.
Військовослужбовець мріяв з перемогою повернутись додому, займатися улюбленою справою та жити щасливо. Але двадцять п'ятого липня загинув на Луганщині. Юрій Фурла віддав своє життя за нашу батьківщину, стримуючи агресію Росії. Поховали захисника на Микулинецькому кладовищі. Вічна пам'ять та шана герою.